Вітаю всіх! Було в новинах вкид, що Зеленський хоче закінчити війну за правління Трампа. Там же наші новини розігнали, що все, він хоче воювати до 29-го року. Ну, це термін його правління. Це ж не означає. Тепер я хочу перевірити. Зеленський дійсно готовий воювати до 2029 року. Зеленський дійсно готовий воювати до 2029 року. Активно воювати. Десятка жезлів – ні. Ні, він не готовий воювати, бо він же розуміє, що він дуже багато на себе взяв і він не тягне ті обов'язки, які він на себе бере, і ті обставини, які його обтяжують, обкладають, він не тягне. Ні. Це ви вже вихід, шукаємо вже вихід з ситуації. Це вже наші новини вздрачнули, вибачайте. Треба шукати вихід. Пауза. Ось він хоче паузу. Він шукає шляхи до цього, до цієї паузи. Він шукає шляхи. Але, знову ж таки, ці довбані території в голові сидять у всіх. Тому що він наобіцяв багато, те, що не виконує. Розумієте? Наобіцяв багато, а виконати це не може. Тепер тут ось. Треба чекати, спокійно чекати на ту деокупацію. І не зациклюватись на цьому, тому що для нас це тільки гірше. Ті, хто виїхав на неокуповану частину, ви там не можете якісно жити, тому що є обстріли, є невідомо що. І скільки таких випадків, що переселенці виїхали, тільки почали нове життя, якісь прильоти. Ну, вибачте, цього не повинно бути. Спочатку треба зробити якісне життя на неокупованій частині, потім займатися окупованими територіями. 10 років, 20 років, яка нахер різниця, скільки в мирі це робити. Всі будемо якісно жити і там, і тут. Якщо буде вирішено питання, заживуть якісно всі. Я робила навіть про це розклад. Тепер, Зеленський готов воювати до 2029 року. Зеленський готов воювати до 2029 року. Дев'ятка пентаклів. Ця колода каже, що, в принципі, так, якщо даватимуть гроші. Якщо гроші давати, <laughs> якщо гроші, вибачте. Ось краса яка. Гроші. П'ятірка мечів війни. Карта війни. Так, розчарування. Знову гроші, гроші, гроші. Давайте бабки. Обновлення ситуації, зміна ситуації. Бачите, як класно випадає.
Може, він і до чогось готовий? Знову двійка жезлів і тут. Але доведеться думати. Йому грошей, питання грошей. Фінансування йому не дають. Колода перша випала круто. Це кінцевий результат. Кінцевий результат ні. При тих обставинах, які його давлять, при тих обставинах, які йому його обкладають, він не готовий воювати. Ця колода чітко показує гроші, фінанси. Чому потрібні гроші? При грошах так, без грошей ні. А гроші йому урізають, не дають йому фінанси. Ось. Ось так.